Привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні з нами на зв'язку неперевершена Исита Гайя. Вітаю, Ісіто!
Вітаю, Тетяна. Дуже рада.
Дуже рада вас бачити, хоча, як ви, певно, знаєте і відчували це, що у нас новини не дуже гарні, адже ми вже декілька днів не можемо пережити ту трагедію, яка трапилася з дитячою лікарнею Охматдит, з цим терором, інакше це не назвеш. Ісіто, що відчуваєте ви? Чи повторяться подібні трагедії в Україні до кінця літа?
На жаль, так. Я бачу, що це літо буде дуже напруженим. І я про це казала раніше, що літо буде дійсно важким. І ось к осені ситуація покращиться на лінії фронту, тому що зараз сили в Росії, вони зменшуються, і знаєте, як найтемніша точка, вона перед світанком. Тому вони будуть намагатися зараз показати свою силу, зараз примінити всю можливу зброю. Але їх час, він закінчується, а перед закінченням вони будуть намагатися максимально проявити свою силу. Тому нам треба набратися внутрішньої сили і внутрішньої свідомості для того, щоб пройти ці важкі часи для людства. Це дійсно важкі трансформаційні часи, які очищують нашу свідомість. І ми проходимо через цю біль свої уроки і свої досвіди.
А, Ісіто, також хочу запитати, ви як ніхто, як ченелер, як людина, яка а, спілкується із з потойбічним силам, я би, силами, світом, я би назвала, і, і не побоюсь цього слова, на всіх рівнях. Що ж відбувається з душами тих маленьких дітей, які половину з них і так були приречені уже е, покинути це життя в муках через хворобу? Що відбувається з цими душами далі? Чи можуть вони стати на захист України і прискорити нашу перемогу, достукавшись скорше до Творця?
Творець, він перебуває скрізь, у кожному, а до нього не треба стукати. Творець – це ми, і Творець все знає.
І ці душі, вони просто звільнилися, вони не мають ні служити, ні допомагати нікому. Вони вільні, вони просто повертаються в свій істинний дім, в світло. Тут в ілюзіях ми за щось боремося, тому що цей світ нереальний, а в реальному світі немає боротьби, немає страждань, немає проблем ніяких. А там є просто світло, і ти перебуваєш у світлі, і це дуже гармонічно. Це дуже гармонічно. І ви навіть не уявляєте, як прекрасно себе почуває душа, коли вона звільняється від фізичної форми. Це, це така легкість, знаєте, якби а, ви три дні провели в пустелі в спрагу, і тут вам дали чистої, прозорої води. Ось це так відчувається. І ці душі, вони звільнилися насправді, ну, тому що ми не розуміємо всіх процесів, і ми не знаходимося в свідомості. Більшість людей, вони сплять, вони знаходяться у вісні. Вони не розуміють, що зараз ми мертві. Ось поки ми перебуваємо в фізичному світі, ми в смерті, ми мертві. А коли ми виходимо з фізичного тіла, ми входимо в життя, тому що життя, справжнє життя, воно не закінчується, воно вічне, а смерть, вона кінечна. І ось ми не можемо бути мертві вічно, тому наша смерть закінчується, і ми переходимо до справжнього життя, яке не закінчується. Розумієте, чим відрізняється справжнє від несправжнього? Те, що справжнє, воно вічне, безкінечне, а несправжнє, воно кінечне, воно закінчується. І ця ілюзія, Творець не дозволить нам страждати в ілюзіях вічно, тому існує смерть як переход від страждання до радості, від кінечного до безкінечного, від ілюзії до істини. І цей потік божественний, він мені явився якраз три дні тому, і у вісні він сказав мені, що через три дні ти здійсниш свій перехід від однієї сторони світу до іншої, від ілюзії до істини, від незнання до просвітлення і від минулого до безкінечності. І ось якраз сьогодні а, закінчилися ці три дні, і я почуваю себе зовсім інакше. Так, це я, але це вже не зовсім я. І ми змінюємося, ми всі переходимо. Це не перехід когось одного, це наш загальний перехід. І наша свідомість, вона очищується від ілюзій. І коли вона буде чистою, ми згадаємо, хто ми. І тоді припиняться всі війни, всі біди.
Нам не потрібно буде воювати. Наша проблема просто в тому, що ми не розуміємо, хто ми і що ми, і що цей час, він дуже короткий, і він в будь-якому разі закінчиться. Раніше, коли людина мала померти, всі про це знали, у всіх було таке тонке відчуття, що всі знали, хто має померти. І всі вдягалися в гарний одяг і святкували, тому що всі знали, що ця душа, вона йде додому, і всі раділи за неї, тому що вона нарешті повертається з світу ілюзії в світ істини. І я пам'ятаю, що ми проводжали кожного, це було велике свято, ми вдягали біле. Це збереглось тільки в буддийській традиції, вони на похорон досі вдягають біле. Це, це знання збереглося через століття тільки в них, тому що людина, коли вона виходить з тіла, душа, вона йде в світло, не в темряву, а вона йде в світло. І я пам'ятаю, як це відбувалося. Ми всі сідали в медитацію, і ми бачили, як душа виходить із тіла, і ми відчували дуже глибоку радість. Ми проводжали нашого брата чи сестру в істинний дім, і ми знали, що ми всі зустрінемося вдома. А тут ми просто граємо в матерію, ми просто граємо в матрицю, і ми проживаємо досвід і уроки, і все. Більше тут нічого немає. І ми всі підемо звідси. І якщо ми не збагнемо істини в цьому втіленні, просто ми прийдемо знову, все забудемо і будемо шукати істину. Але якщо ми збагнемо, хто ми, знаходячись в фізичному тілі, цей цикл реінкарнації припиниться. І ось нові енергії, які прийдуть на землю, нові вчителі, нові знання, вони будуть працювати на те, щоб виводити велику кількість душ з циклу реінкарнації. Не через смерть, а через усвідомлення в фізичному тілі, хто я. І в момент смерті, коли ти усвідомлюєш, хто ти і для чого ти, і ким ти є, ти просто не повертаєшся сюди. Ти виходиш, ти розчиняєшся у світлі. І ми зараз знаходимося в циклі реінкарнації тільки тому, що один вчитель виводив всіх, це був Будда. І всі учні Будди, вони всі вийшли з циклу сансари, не тільки Будда, а всі, хто за ним йшов. Тобто ось цей пласт душ ніколи більше не повернувся на планету Земля.
Тому зараз ми підвисли в цьому циклі, але скоро прийде енергія, яка допоможе знову, як Будда, вивести великий пласт через усвідомлення з великого кола сансари, з великого кола повторів, тому що кожен день – це повтор, це завжди один і той самий день. Ми завжди на репіті, на повторі. Це тисячі варіантів одного дня. Один той самий день. І існують тисячі варіантів. Це не різні дні. Це один той самий день, одне й те саме небо, одна й та сама земля, але інший варіант цього неба, цієї землі, інший варіант фізичного тіла, де ви дорослий, де ви дитина, де ви старий, де ви в стосунках, де ви без стосунків, але це ви завжди в реальності цього дня. Ви не можете опинитися вчора чи завтра. Ви завжди в дні сурка, в одному дні. І ніхто цього не розуміє, ніхто не усвідомлює, що ми в цьому повторі. Ось цей повтор є колесо сансари, і ми в ньому йдемо. Але істинні знання, вони звільнять нашу свідомість. І так, ми будемо перебувати в фізичних тілах, але ми будемо почувати себе легко, ми будемо почувати себе щасливими, ми будемо почувати себе в благості. І ось ці зовнішні фактори, вони не будуть нас турбувати, вони не будуть, ось біди перестануть нас чіпляти. Ми не будемо хворіти, ми не будемо старіти, а ми не будемо нервувати. Ось цього всього просто не буде, це зникне. Ми будемо просто в істині перебувати. Ми нарешті почнемо жити, тому що зараз ми мертві, ми в смерті, а ми маємо почати жити. Ми знаємо, як вмирати, але ми не знаємо, як жити це життя. А для того, щоб прожити його, нам треба дуже добре усвідомлювати, хто ми, але залишатися в фізичному тілі. Тоді ми нарешті завершимо цей день сурка. Ми проживемо свою ідеальну реінкарнацію. Одну. Вона тільки одна, ця реінкарнація. Тільки одна, немає багато. Ось всі ці спогади – це багатомірна така одна реінкарнація. Це одночасно я в різних мірностях. Але це все а, відбувається в моменті тут і зараз. І ось коли ви відчуєте цей зв'язок з вищим я, все зібреться в одну точку, збереться в одну точку, і ви зрозумієте, що я тут, завжди тут, і що я – це Бог, і все, свідомість, вона вийде на інший рівень. Це не означає, що ви помрете чи вийдете з тіла. Ні, свідомість перейде, і ви будете в тілі, але відчуття буде інакше, і сприйняття світу буде вже інакше.
Ісіто, дуже цікаво, вас, розумієте, от ми ж давно з вами спілкуємося, і я хочу сказати, що дійсно, так як я відчуваю, от ви сьогодні якась зовсім інша. Наче це і ви, але от, ну, от я навіть відчуваю вас навіть через екран, дійсно, у вас якось поток от сам іде, і це якийсь інший вже поток. Він, от знаєте, як ото була щілинка така, знаєте, в дверях і світло пробивалось, а зараз двері взяли і розчинили якби повністю навстіж, щоб повністю такий сонячний поток. Уже не маленька, не маленька промінь через щілинку, а цілий такий, оце я зараз прямо від вас відчуваю, і це, знаєте, завжди такий досвід спілкування. Просто <laughs> постійно перебуваєш в мурахах, а сьогодні це особливо відчувається. І хотілося б тоді спитати, дивіться, зараз у нас і так, ми з вами не раз говорили про ненависть, про негативні емоції, що, куди вони нас приводять. І я впевнена, що наші підписники і глядачі прислухалися, але зараз, ну, дуже часто і в мене запитують, як справлятися із тим, що, ну, просто ненависть зашкалює, і людина просто не може це контролювати, тому що коли відбувається таке, навіть і в духовні практики, і медитації все одно не допомагають повністю, цілком справитися з цими негативними емоціями. Але я зараз не про емоції, я зараз хотіла поговорити з, те, з тим, про це, от ви кажете, про коло сансари. Оті люди, які радіють, їх дуже багато тому, що сталося в Києві, і їх, правда, дуже багато. Я сама спостерігала в соціальних мережах, читала коментарі людей. Що буде з цими людьми? Вони не перейдуть, вони лишаться тут в постійній смерті? Чи вони самі себе як знищать?
Розумієте, найжахливіше, що може відбуватися, це ось це нерозуміння, неусвідомлення негативної енергії. Коли дійсно людина знаходиться в негативній енергії, але вона цього не усвідомлює. І ця негативна енергія, вона зсередини починає знищувати. Це, знаєте, як яд, який отруює дуже-дуже повільно. А уявіть собі повільну смерть, не швидку, а дуже повільно, страждання дуже повільне. І ось ці душі, вони обирають такий досвід. Вони його обирають, тому що в той момент, коли вони радіють горю, вони себе вбивають.
Всі живі істоти на цій планеті пов'язані один з одним. Це як один організм. І ось це як ракові пухлини, які починають просто себе знищувати і знищувати весь організм. І це таке, знаєте, самознищення. Вони радіють і знищують себе, і знищують себе, і знищують себе. Але це їх вибір. Вони, це, знаєте, такий шлях в них, такий досвід. Вони обрали самознищення, але дуже повільне. І так, вони будуть проходити свою сансару до тих пір, поки їх свідомість також не очиститься. Скільки це буде? Стільки, скільки потрібно. Творець, він вічний. І є вищі святі, які дали обіти не йти з планети Земля, поки всі, всі живі істоти не підуть у Вознесіння на цій планеті. Бути енергетично тут стільки, скільки потрібно. Це вищі бодхісаттви, які являються охоронцями планети, і вони не допускають дуже сильних трагедій. Вони знаходяться в постійній медитації, там, де не ступає нога людини, вони тисячі років знаходяться в фізичних тілах в медитації. І їх ніхто не може знайти, це неможливо, ніхто не може наблизитися до них. Це вищі святі, це рада вищих святих, які постійно спостерігають на енергетичному рівні, контролюють планету. І вони відслідковують всіх майстрів, всі енергії, всі події, які відбуваються на планеті. І вони благословляють на тонкому плані людей, душ на семирічний духовний шлях. Це сім років служіння. І тільки після семи років служіння вони являються цим душам, цим провідникам і відкривають їм шлях до Вознесіння. Тому ми маємо знати, що є такі хранителі сильні у нашої планети, і ми можемо енергетично у них просити про допомогу і про захист. Вони в реінкарнації, вони в фізичних тілах, але в дуже глибокій медитації знаходяться постійно. І вони відчувають свідомість кожної людини на планеті. Тому ви можете із стану милосердя, не стану гніву, не стану болю, а тільки стану любові і милосердя просити про благословіння України. І вони вас почують. Будьте впевнені.
Ісіто, я в цьому точно впевнена, тому що Я відчуваю, так як ви вчили, відчуваю своїм тілом, відчуваю тим, як мурахи проходять по ньому. Я наголошую на цьому, тому що, так як ви казали, коли відчуваєш такий стан, значить ти чуєш істину. А я вам надзвичайно вдячна, що ви ходите з нами на зв'язок, ділитесь своїми передбаченнями та духовними знаннями зі всіма нашими підписниками. А всім глядачам я нагадаю, що сьогодні з нами на зв'язку була Ісіта Гая. І до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. До зустрічі!
Дякую.